Слава страстям Твоїм, Господи.
Слава Ісусу Христу! Ісус засуджений на хресну смерть, ганебну смерть, засуджений Синедріоном, затверджене це судження також і Пилатом. Пилат, здається, завжди старався стояти осторонь усіх міжособиць, які були в тогочасному суспільстві, десь стояти над ними, навіть піднятися. І в даній ситуації він також пробував розібратися і прямо запитував, яку вину ви знаходите в ньому. Але вина не була представлена об'єктивна, і він хотів відпустити Ісуса. Але спокій взяв верх. Спокій в тому суспільстві, за яке він відповідав, за безпеку перед римським імператором, звичайно, він здався на волю Синедріону. На їхні вимоги він виносить йому осуд на смерть, хоча внутрішньо він не згідний з цим. Він бачить натовп, він бачить вояків, він бачить прихильників, книжників і фарисеїв, які вимагають розп'яти Ісуса Христа. Смерть Його на нас і на дітях наших. Осудження іншої людини, спроба оцінити іншу людину не дана людині в природі, бо в природу людини заклав здатність оцінювати виключно своє життя, свої вчинки і свої поступки. Людина є обмеженою, тільки Бог всемогутній. Він знає кожну нашу думку, кожний наш намір. Не тільки кожне діло чи кожне слово доступне для нього. І тому він єдиний може об'єктивно оцінити, він може бути єдиним об'єктивним суддею людини. Тому, коли ми пробуємо осуджувати інших, ми чинимо гріх. Ми сьогодні повинні уникнути того, на що спиралися книжники і фарисеї, на неправдиві свідчення. А деколи ми осуджуємо іншу людину, а ця людина вже давно розкаялася, примирилася з іншими. Ми бачимо родину, яка живе в мирі, в любові, а ми ще поносимо якимись осудженнями ті чи інші вчинки. Стараємося уникати спроби оцінювати іншу людину, тому що не знаємо ні обставин, не знаємо ні сил, ні можливостей Людини, яка вчинила той чи інший поступок. Здаймося на суд Божий. Ми бачимо приклад терпеливого мовчання Ісуса Христа перед тими, які осуджували Його. Повчимося тому прикладу. Він мовчить, щоб сповнилась воля Отця Небесного. Він йде для того, щоб постраждати, потім воскреснути і стати переможцем разом з нами. Амінь. Отче наш, що єси на небесах,
нехай за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. І молю Тебе, подай же мені за гріхи
Мочать
Жидів слуги, Киринейчик поступає і хрест нести помагає. Киринейчик поступає і хрест нести помагає. Плачуть люди, гірко плачуть, бо тяженьку муку бачуть. Ой, не плачте наді мною, а заплачте над собою. Ти жертвувався всіх людей спасати.
Лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпіли за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Хрест несуть військовослужбовці.
Боже вічний Боже, відколи жию,
Я тебе гнівити не перестаю. Я тебе гнівити не перестаю. Ти свідчиш мені ласки і любов свою, я тобі за то. Поклоняюся, мій Христе, хресні, животворній і пречистій, на руці Твоїй правій. Боже мій, поклін прийми, по правій мене візьми. Боже мій, поклін прийми, по правій мене візьми. Поклоняюся, мій Христе, хресній рані пресвятій, животворній і пречистій, на руці Твоїй лівій. Боже мій, поклін прийми, від лівої охрани. Боже мій, поклін прийми, від лівої охрани. Поклоняюся, мій Христе, хресній рані пресвятій, животворній пречистій на
Наш Спаситель говорить, що ви от одному із найменших моїх зробили, це ви мені зробили. Людська злоба, заздрість, зарозумілість, я вивела саму Божу невинність на гору Голгофу. І дають йому напій жовчі, оцту, і знімають з нього одіж. І сповнилися слова пророка Ісаїї, який говорить: як агнець непорочний мовчить перед тим, що стриже його, так і він не відкриває уст своїх. Кожна людина після гріхопадіння наших прародичів Адама та Єви змушена носити одіж, котра зігріває тіло, прикриває наготу, прикрашає його. Але найбільш ціннішою одежею для людини це є одежа духовна, це одежа благодаті Святого Духа, котра дається під час таїнства Святого Хрещення, під час таїнств Церкви Христової, під час щирої молитви, добрих діл, любові до Бога і до ближнього. Звичайно, сьогодні у нелегкий час для нашої неньки держави України ми можемо сказати і подумати своїми черствими серцями, як ми можемо любити тих, хто нас ненавидить, хто йде на нас війною, хто вбиває наших синів, хто хоче володіти нашими землями. Але, дорогі мої, пам'ятаймо, що так думаючи, ми можемо уподібнитися цим злим і недобрим людям. І як ми можемо тоді називатися християнами? Адже християнство базується на любові до Бога і до ближнього. Пригадаймо собі святу рівноапостольну Марію Магдалину, Котра зі сльозами на очах, нічого не промовляючи, підійшла до нашого Спасителя, почала своїми слізьми вмивати ноги Його і волоссям їх витирати. І Господь промовив: «Жінко, віра твоя велика, іди з миром». І дай Боже, щоби у нашому житті було чим поменше цих пустих слів, сквернослів'я, нелюбові до ближнього, заздрості, ненависті. Дай Боже, щоби цей мир запанував у наших серцях, у наших душах. Дай Боже, щоби цей мир запанував у нашій державі Україні, щоби усі воїни, котрі захищають там незалежність, повернулися живими та неушкодженими до рідних домівок. І тому молімося: Ісусе, що ризи Твої розділити не заборонив, лагідно душу мою від тіла відділи. Амінь.
І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Хрест несуть військовослужбовці ремонтно-відновлювального полку.
Хрест несуть військовослужбовці ремонтно-відновлювального полку.
Слава страстям Твоїм, Господи! Сьогодні, в часі цієї хресної дороги, ми багато разів повторяли ці слова. Слава страстям Твоїм, Господи! Коли дивитися на наші богослужіння, коли дивитися на ті чи інші вирази і богослужінь, вони для нас є знайомі і близькі від наших дитячих років, коли їх співають, щось одразу свідомо чи несвідомо оживає в нас, доторкає, промовляє. Але поруч з тим, хоч ці нам слова є знайомі, але якось ми звикаємося з ними і не заглиблюємося в зміст цих слів. Слава страстям Твоїм, Господи! Коли дивитися логічно в наше життя, Ми завжди уникаємо будь-яких страстей, це значить скорбот, терпінь, страдань, випробувань. Коли з'являється в нас якась будь-яка біль, ми стараємося скоріше, щоб її позбутися. Це є тепер так. Сьогодні гарно, торжественно і урочисто проходить ця хресна дорога. Воно гарно і урочисто виглядає по наших храмах, коли ми служимо хресну дорогу в часі Великого посту. Але в реальності було цілковито інакше. Не було близько ніякої тоді радості, не було ніякого порядку, ніякого приємного співу, ніякого припіднесеного настрою. Був смуток, страдання, болото, грязь, кров, насмішки. Цілковито все інакше. Христос проходив через ці страдання. Господь ішов через них. Чому ішов через них? Чому завершив свою дорогу страдань Голгофою розп'яття? Щоби через це зробити нас учасниками життя вічного. Кожна людина свідомо чи менш свідомо має страх, страх смерті. Якось ми ховаємося від того страху в різний спосіб. Але Христос через свою смерть і воскресіння дарує нам щось дуже величне і велике. Не тільки декілька десятків років, в яких ми живемо, не тільки за це земне життя, за яке ми чіпляємося з останніх зусиль і старань. Бог дарує нам вічність. Це, що ми будемо співати після Воскресіння. Смертю смерть подолав і нам дарував життя вічне.
Тому не забуваймося, якою дорогою ціною ми є куплені. Господь заплатив за нас дуже дорого своїми страданнями, терпіннями, остаточно своєю кров'ю. Ми є важливі в очах Божих. Може, ми не відчуваємо тої важливості і цінності в своїх очах. Може, не відчуваємо своєї цінності в очах інших людей. Але в очах Божих ми стали цінні тоді, в часі Його хресного шляху, Його страстей. Він нас зробив учасниками життя вічного. І тому і нас Господь готовить до цієї вічності. І тому нас Господь кожного проводить через свої хресні дороги. Так гарно іти хресною дорогою. Але кожному з нас Бог дає свою особисту дорогу, свої страдання, терпіння і випробування. В кожного вони унікальні, одинокі і неповторні. І тому, коли в наше життя прийдуть якісь випробування чи трудності, біди чи хвороби, не думаємо, що вони є припадкові. Вміймо прийняти це як з рук Божих і бути свідомими саме, що через ті страдання, терпіння і випробування Господь проводить нас до спасіння. Це є наша справжня хресна дорога. Тому вчимося приймати наше життя і обставини нашого життя, які Бог нам не посилав, будучи свідомими, переконаними в тому, що Господь стоїть за всім. Бо ж Він недарма сказав, що ні волосинка з голови не падає, щоб не було на то Божої волі. Бог пройшов свій хресний шлях. Кожний з нас іде своєю дорогою. Але через своє смерть і воскресіння нас не тільки Господь зробив учасниками життя вічного, але Він також дав нам спроможність і сили йти цією дорогою. Тому які би випробування чи труднощі не йшли, не були, завжди пам'ятаємо, що Бог є з нами.
Як казали і кажуть люди, що Бог не дає терпінь, страдань і хрестів по нашу силу. Але з іншої сторони, Бог деколи дає ці трудні ситуації життєві, щоб ми свідчили свою віру. Легко бути християнином в церкві. Легко навіть бути християнином на цій хресній дорозі. Але справжнє християнство засвідчується в трудних, складних, непередбачених життєвих ситуаціях, в наших хресних дорогах, в наших стаціях, станціях, зупинках, як би ми це не називали. Бог пройшов цю дорогу, і Бог допомагає кожному з нас йти, але лише через нашу віру. Наша віра, уповання на Господа завжди дає нам силу. І цього ми можемо вчитися у святих, які пройшли цією дорогою. Святі не шукали якісь ідеальних обставин. Вони свідчили Бога там, де Бог їх поставив. І нема різниці, які вони становища займали, які вони обов'язки мали, яка політична, суспільна, економічна чи соціальна складова була навколо них. Вони йшли з Господом і доходили до кінця. Тому й ми, так як ми сьогодні дійшли цією хресною дорогою сюди до кінця, це така маленька, мініатюрна дорога нашого життя. Будьмо витривалі в цій нашій дорозі. Господь певний є з нами і буде йти. Будьмо лиш витривалі. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!